Ранок в Україні розпочався з масштабної повітряної тривоги по всій країні. Причина – зліт російського МіГа, носія ракет «Кинжал». Повітряні сили повідомили про фіксацію швидкісної цілі на Київщині. Місцеві чули вибух. Інформацію про наслідки атаки чекаємо від повітряних сил. Тривога в усіх регіонах лунала і вночі. Вона тривала понад півтори години. Спочатку пізно ввечері ворог випустив ударні безпілотники. Потім у небо залетіли стратегічні бомбардувальники, які запустили кілька груп крилатих ракет. Як повідомляли повітряні сили, ракети прямували західним курсом. Головною ціллю був Старокостянтинів. Також ракети фіксували у напрямку Франківщини та Львівщини. Утім, частина з них згодом змінила свій курс. Місцеві пабліки повідомляли про вибухи та роботу П П О біля Хмельницького та Старокостянтинова. Також уночі повідомлялося про удари балістикою по Запоріжжю. Історичну десятирічну безпекову угоду підписали Україна і Сполучені Штати Америки під час саміту Групи Семи в Італії. Вона передбачає, що Вашингтон надасть Києву широкий спектр військової допомоги. Зокрема, американська влада зробить все, щоб підготувати українських бійців і наблизити Збройні сили України до стандартів НАТО. Також, як повідомив Володимир Зеленський, Сполучені Штати допомагатимуть Україні в постачанні ескадрилі винищувачів та систем П П О.
Um, about two weeks ago, we changed course to allow Ukraine to fire U S weapons.
Український президент назвав цю угоду зі Сполученими Штатами найсильнішою від часу здобуття Україною незалежності.
Dear friends, today is a truly historic day.
Дорогі друзі, сьогодні справді історичний день. Ми підписали найсильнішу угоду між Україною та США з часів нашої незалежності.
We have signed the strongest agreement between Ukraine and the U S since our independence.
І це угода про безпеку, а отже, про захист людського життя. Це угода про співпрацю, і таким чином наші нації стануть сильнішими.
And this is an agreement on security and thus on the protection of human life.
Це угода про кроки для гарантування сталого миру, і тому вона вигідна всьому світу, тому що російська війна в Україні – це реальна глобальна загроза.
This is an agreement on cooperation.
Five countries so far for Patriot batteries and other air defense systems, as well as we've let it be known to those countries that are expecting from us air defense systems in the future.
На даний момент ми отримали від п'яти країн зобов'язання щодо постачання Україні батарей «Петріот» та інших систем протиповітряної оборони. Ми також повідомили тим країнам, які очікують від нас системи П П О, що їм доведеться зачекати. Все, що у нас є, вирушить в Україну, доки їхні потреби не будуть задоволені, і після цього ми виконаємо зобов'язання, які взяли на себе перед іншими країнами.
They're gonna have to wait. Everything we have is gonna go to Ukraine until their needs are met. And then we will make good on the commitments we made to other countries.
Аналогічну десятирічну безпекову угоду Україна підписала з Японією. Ще один важливий результат саміту: лідери країн джі сім досягли домовленості про виділення п'ятдесяти мільярдів доларів кредиту для України шляхом використання заморожених російських активів.
There's the American support of sixty billion dollars, and now comes on top a G seven package of fifty billion dollars.
Окрім американської підтримки у розмірі шістдесяти мільярдів доларів, тепер на перше місце виходить пакет Групи семи у п'ятдесят мільярдів доларів.
And the message is also, um, that it's not the European taxpayers that are paying for the damage that Putin is causing with his war of aggression, but it is Putin.
Наше послання для платників податків у Європі – ці гроші не ляжуть тягарем на їхні плечі. Причина цієї агресивної війни – Путін, тому саме прибуток від європейських активів обслуговує цей п'ятдесятимільярдний кредит для України.
Because, um, it is the windfall profits from the immobilized assets in Europe that are serving.
Володимир Зеленський закликав країни-члени Групи Семи скласти план відновлення України, подібний до плану Маршалла після Другої світової війни, який відповідає сучасним потребам. Його, на думку українського президента, світові лідери мають ухвалити під час саміту НАТО, запланованого на дев'яте-одинадцяте липня у Вашингтоні. шістдесятирічний перехожий поранений у Куп'янську на Харківщині. Як повідомляє обласна прокуратура, напередодні надвечір росіяни скерували на місто безпілотник. Утім, він, імовірно, не досягнув цілі і влучив у землю. Уламки зачепили чоловіка, який у цей час проходив вулицею. А перед цим ще один ворожий дрон у тому ж Куп'янську влучив у дорогу. Вибухом був пошкоджений рейсовий автобус Куп'янськ-Харків. Люди, на щастя, не постраждали. Російські окупанти напередодні пізно ввечері обстріляли місто Селидове на Донеччині. Як повідомляє місцева влада, пошкоджені десять багатоповерхівок, три адмінбудівлі і декілька крамниць. П'ятеро людей поранені. Росіяни вбили цивільного у прифронтовому селі Вовча. Це також Донеччина. Чоловік дістав тяжке поранення внаслідок ворожого обстрілу. Команда правоохоронців «Білий Янгол», ДСНСники та лікарі намагалися врятувати місцевого жителя. Організували термінову евакуацію, однак від поранень чоловік помер в лікарні. Про те, як вчасна евакуація може вберегти життя, у наступному матеріалі.
Правоохоронці команди «Білий Янгол» хутко їдуть до села Вовче. Від нього до захопленого росіянами Очеретиного менше п'яти кілометрів.
Надійшло повідомлення на службу сто два, що в результаті ворожого обстрілу отримав поранення місцевий мешканець села Волче Гродівської громади. Зараз будемо надавати першу медичну допомогу та вивозити його до лікарні у безпечне місце.
За словами поліцейських, на сьогодні цей напрямок один з найгарячіших. Лінія фронту нестабільна, бої не припиняються. По цивільним ворог теж не цурається бити щодня.
Толік, як свідомість є?
Смотри туда.
Бачу, бачу.
Было не громко, а было очень громко.
Чоловік був на дворі, коли окупанти вкотре вгатили. шістдесятичотирирічний місцевий житель отримав украй важке поранення в живіт.
Это хлопцу хорошо, хоть вы приехали. Мы же его ничем бы не спасли, чтоб мы там прилаживали, отмачивали там ему что-то.
Пораненому надають домедичну допомогу і терміново несуть до броньованого буса. Дорога до лікарні минає більш-менш спокійно. Чоловіка передають медикам. На жаль, вже згодом лікарі повідомлять, від отриманого поранення чоловік помер. Тому правоохоронці команди «Білий Янгол» вкотре закликають людей, які досі лишаються жити у прифронтових населених пунктах, не чекати, доки прилетить саме у ваш будинок. Лише евакуація, повторюють поліцейські, може врятувати життя. Так днями янголам вдалося врятувати двох жінок, яким дивом вдалося самостійно вибратися з міста, в якому вже точаться бої з противником.
Красногорівка знаходиться В, активні, в зоні активних бойових дій в межах міста є, є противник, і деякі люди залишилися в неконтрольованих участках, і вони е, самостійно вибираються, тільки ловлять зв'язок, і ми їх е, підхватуємо.
Жінки кажуть, не змогли вже жити на руїнах. Невпинні обстріли зруйнували їхні обійстя.
Та бьют каждый день, разбили ж у меня и дом, и все. На... И, и кухня, и сарай раз разбили. Жуть жутная, жуть жутная.
У вас дом целый, не?
Все разбито три раза. Все.
І так день за днем, село за селом щодня білі янголи вивозять людей, які не полишають власних домівок до останнього.
Прифронтова Єлизаветівка. Зараз білі янголи вивозять останніх літніх людей з крайніх вулиць, які найближчі до лінії фронту. Десь там позаду знаходиться Вугледар, а всі крайні будинки мають ось такий от понівечений вигляд. І кожної ночі стає на один, два, три, десять будинків менше.
Завжди активна лінія поліції сто два. Зверніться за цим номером по допомогу, якщо вам чи вашим рідним необхідна евакуація з прифронтових населених пунктів. Аліна Матвійчук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Б П Л А сьогодні вночі атакували низку регіонів у Росії. Про це повідомляє тамтешня влада. У Ростовській області вибухи лунали в районі військового аеродрому Морозовська. Гучно було і в Курську. У Воронезькій області під удар потрапила нафтобаза, там пошкоджені резервуари з паливом. В Шебекіно, що на Білгородщині, через вибух виникла пожежа, однак місцеві жителі звинувачують у цьому бойову авіацію Ерефії, яка вже вкотре випустила на місто авіабомбу. Бійці українських сил спецоперацій показали відео роботи своїх дронів на Сході. За допомогою безпілотників вони знищили техніку росіян та самих окупантів. Як розповіли сили спецоперації на своїй сторінці в Телеграм, під час роботи на східному напрямку оператори еф пі ві-дронів восьмого окремого полку сил спецоперацій завдали ворогу значних втрат. Росіяни втратили Б М П, дві автівки і два склади з боєкомплектом. Воїни сил спецоперацій також ліквідували чотирьох російських окупантів, ще троє поранені. У Києві зруйнували склепіння підвалів палацу гетьмана Розумовського. Забудовник без дозволів почав земляні роботи на історичній ділянці. На сполох забили місцеві жителі, залишки палацу вгледіли в котловані з балконів і покликали археологів з істориками. Досі вважали, що палац останнього гетьмана війська Запорозького знищили вщент ще за часів Російської імперії. Втім, як з'ясувалося, під землею дещо залишилося. Та тепер може бути втрачене остаточно, каже Інна Гуріненко. Вона побувала на місці і ось що побачила.
Київ, Печерський район, вздовж Дніпра до Києво-Печерської лаври, буферна охоронна зона спадщини ЮНЕСКО.
Від Софії Київської до Києво-Печерської лаври. Вона так видовжена, меридіональна.
Пам'яткознавець Дмитро Перов у столиці – постійний учасник протестів проти забудов, що нищать історичні пам'ятки. Веде показати порушення у дворі будинку за хвилину ходи від метро «Арсенальна».
Власне, ми знаходимося в охоронній зоні пам'ятки. Це пам'ятка архітектури, будівля тисяча дев'ятсот сорокових років. Раз, два, три. Ну, тут три метри.
А мало б бути двадцять метрів щонайменше. Новою стіною забудовник обніс стару будівлю. Місцеві обурені.
Це наше все прибудинкова територія. Ця будівля взагалі мала контур, зверху невеликий навіс, як криша, так, ну, сарай з сараєм.
Сарай у діловому центрі Києва підрядник нібито взявся капітально відремонтувати, згідно з паспортом об'єкта. Але місцеві бачили інше.
Декілька років тому назад почали прокладати комунікації, такі як рука. Два кабеля. Це що значить, що це тут будуть ліфтові шахти, ну, тому що тільки для потреби ліфтів потрібно забезпечення з, інші, з різних джерел е, кабелями.
Ба більше, взимку з балконів люди вгледіли в розритому котловані старовинні мури, закликали істориків.
Нас не допускали на територію, ми обстежували, ну, практично от з балконів.
Тимур Бобровський – знаний археолог. За його плечима визначні відкриття, зокрема на території Софії Київської. Щойно здаля побачив кладку, миттю збагнув.
За характером мурувань те, що от під землею, фундаменти і залишки підвалів, це вісімнадцяте століття. Нема жодного сумніву, що ми маємо е, рештки от, е, того маєтку, який належав Кирилу Розумовському.
Гетьман Розумовський мав кілька палаців, один в Києві. Про нього згадки бережуть старі мапи та архіви. Про палац ходили мало не фантастичні легенди і перекази.
Але всі вважали, що від палацу нічого не лишилося.
Археолог певен, саме мури палацу Розумовського, що дивом збереглися під шаром землі, взявся колупати забудовник. Ось що встигли роздивитися місцеві та науковці.
Вершина там, е, стелі були круглими, тобто там система будівництва зовсім інша, все завалено. Залито знизу вже бетоном.
Там три е, таких великих підземних кімнати. Вони на глибину аж майже до чотирьох метрів від сучасної поверхні. Вони були висотою три з половиною метри, мали такі е, округлі склепінь, склепіння, е, ну, от які забудовники, на жаль, розібрали.
Будівлю, яку взявся ремонтувати забудовник, не охороняли, пояснюють в К М Д А. А що там замість ремонту розпочали земляні роботи, не знали.
Вона не має статусу пам'ятки. Це зона археологічна, тобто ці документи мали би брати в Міністерстві культури. Департамент тільки реєструє той дозвіл. Тобто Міністерство культури надає дозвіл, Потім він проходить в департаменті, ми його реєструємо і все. Але цього не було.
Які у забудовника були дозволи, що без археологічних розкопок почав рити землю, з'ясовують слідчі. Відповіли нам у Нацполіції Києва. Там за справу палацу Розумовського взялися після заяви активістів за статтею «Самоправство». Винному загрожує штраф щонайбільше сімдесят п'ять тисяч гривень або до двох років виправних робіт. Вікна новини намагалися зв'язатися із забудовником, та єдиний чинний номер з реєстрів – це бухгалтерія. Сконтактувати нас із керівництвом там категорично відмовилися.
Може, ви і шахрай якийсь. Чого я маю вам відповідати?
Щойно громада забила на сполох, що залишки палацу Розумовського нищать, з К М Д А направили інспектора.
Інспектор прийшов на місце, подивився і було оформлено припис. Оце той припис ще вісімнадцятого березня.
Ось інспектор знову перевіряє залишки палацу. Мури розкриті, поруч важка будівельна техніка, інструменти. Крім охоронця, ходять робітники. Пояснюючи тим, що це будмайданчик, охоронець за паркан нас не пускає. Археолог Тимур Бобровський підготував пакет необхідних документів, аби пам'ятку взяли під охорону. Довідку в К М Д А зареєстрували не одразу, змусили переробляти.
Неприємна історія.
Вона дуже гарно зроблена. Ці документи були передані Центру консервації і реставрації для того, щоб підготувати облікову документацію.
Коли чиновники оформлять усю необхідну документацію на пам'ятку археології, а така за законом може належати тільки державі, і внесуть її у відповідні реєстри, тоді сюди приходити дивитися залишки палацу Кирила Розумовського, останнього гетьмана війська Запорізького, зможуть усі охочі. Утім, коли саме це станеться і чиновники видеруть із лап забудовника історично цінний клапоть землі на Печерських пагорбах впритул до урядового кварталу, нам так ніхто і не сказав. Інна Горіненко, Дмитро Климчук, Вікна новини С Т Б, Марафон Єдині новини.
Сьогодні по всій країні знову діятимуть графіки погодинних відключень світла. Як повідомляє Укренерго, знеструмлення варто очікувати з вісімнадцятої до двадцять другої години. Не вимикатимуть електрику на об'єктах критичної інфраструктури, а також на підприємствах, які на вісімдесят відсотків покривають власні потреби за рахунок імпорту. Зазначив, Енергоатомі попереджає, що відключення можуть стати ще тривалішими. Найближчими днями компанія виведе у ремонт енергоблок «Тисячник» на одній з атомних станцій. Відтак очікується дефіцит генерації, тоді як споживання у спекотні липневі дні лише зростатиме. Нагадаю, що на трьох енергоблоках, енергоблоках ремонт нещодавно завершили. В Енергоатомі пояснюють, саме такий графік ремонтних робіт дозволить восени максимально скоротити тривалість вимушених відключень.